70 метрів ми вже пробігли. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак у великому інтерв'ю Наталії Мосейчук розповів про своє бачення того, на якому етапі війни зараз перебуває Україна. За його словами, вона може закінчитися дуже раптово.
І саме для цього все робиться. Багато факторів, які впливають на це, але все ж таки, якщо порівнювати із забігом на 100 метрів, то я вважаю, що 70 метрів ми вже пробігли, але ці останні 30 є найважчими, сказав керівник Офісу президента.
Крім того, керівник Офісу президента України прокоментував чутки про те, що Володимир Зеленський нібито хоче замінити головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, зазначивши, що не володіє такою інформацією.
Я не чув про це, у мене немає такої інформації. У нас є єдина позиція – перемогти у цій війні. Але, безумовно, сьогодні йде постійний діалог, робота 24/7. Ми повинні бути ще розумніші, ще креативніші.
Також Єрмак прокоментував інформацію у ЗМІ про те, що офіційні особи Сполучених Штатів Америки і Європи почали обговорювати з Україною тему мирних переговорів з Росією. Керівник Офісу президента сказав, що західні партнери не тиснуть на Україну щодо проведення переговорів з Росією. І жодного Мінська-3 під час президентства Володимира Зеленського не буде.
По-перше, це не обговорюється в жодному форматі. Позиція незмінна. Жодних умов щодо наших територій, до нашої незалежності, до нашого суверенітету. І ми навіть не чуємо цього від жодного з наших партнерів. Це не є предметом для обговорення. Я вважаю, що це дуже систематично підкидується росіянами з різних джерел, зазначив Єрмак.
Щодо повідомлень про те, що Офіс президента, мовляв, готується провести вибори наступного року, Єрмак відповів, що в Офісі президента думають виключно, як перемогти в цій війні. Максим Турчинський, телеканал НТА.